На жаль, засудження Кораном доктрини Трійці засноване на явному нерозумінні автором Корану цієї доктрини. Коротко торкнемося історії у символах віри ранніх християнських авторів. Було лінгвістичною нормою називати Марію Матір Божа», тому що вона народила Ісуса Христа. А того, хто знайомий із богослов'ям ранніх отців церкви недостатньо глибоко. Такий вираз як матір Божа». Оці церкви використовували це словосполучення, щоб акцентувати на тому, що Ісус, народжений Марією в людській природі, мав також і Божественну природу. Марія не була причиною наявності божественної природи в Ісуса Христа. Проте Марію можна назвати Матір'ю Божою оскільки Христос. Людську природу, якого вона народила, був божественною особою. Але Мухаммед, як ми знаємо з Корану, вважав, що християни вірили в трійцю, що складається з Бога Отця, Марії та їхнього сина Ісуса. Не дивно, що він відкинув таку сміховинну доктрину. Нерозуміння Мухаммедом трійці очевидне з наступних уривків, знайдених у Корані і коли сказав Аллах, о Ісо, сину Мар'ям, чи говорив ти людям: візьміть мене й матір мою за двох богів на рівні з Аллахом?» Іса сказав: Преславний ти, не говорив я того, на що не маю права. Або, знову ж таки Коран заявляє, «Творець небес і землі, як може мати він дитину, коли немає дружини. Він створив кожну річ. І він про кожну річ знаючий вчення, яке відкинув Мухаммед, а саме, що Бог Отець повинен мати людську жінку, щоб народити сина, і цим трьом мають поклонятися як богам буде так само відкинуте і будь-яким християнином.